Я вітаю, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма інтерв'ю дня. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про концерт під назвою Музичний код, який вже невдовзі а, пройде у великій залі Криворізького музичного коледжу. Більш детально про ідею створення, про підготовку до концерту та про твори, які будуть на ньому виконані. Ми поговоримо з нашими гостями: це Дмитро Дядюн та Владислав Нікулін. Ради вітати вас. Добрий, Добрий день. Дуже цікава назва музичний код, так? тому що дійсно от, код нації він буває різним, як ми вже дізналися. Це може бути і мова, це може бути культура, це може бути там, вишиванки і все інше. А, і хотілося б дізнатися е, одразу мету цього концерту. Музичний код. Добрий вечір. Дуже дякую за ваше питання. Ви дуже правильно сказали, музичний код це і український код, і в цілому культурний код. І... Хочеться сказати, що планується цілий цикл таких концертів. Є е, популяризація музики, популяризація культури різних епох, е, як для людей, які займаються музикою, так і для людей, які прийшли просто послухати, да, відпочити від буденності. Е, це буде цілий цикл концертів. Музичний код е, ми робимо прем'єру. Уже в цю п'ятницю буде прем'єра, е, підбираючи. Репертуар з е, перший концерт є ознайомленням з як скрипаль, з ознайомленням з золотим скрипковим репертуаром, з тими творами, які повинен підкреслю, повинен знати кожен українець, кожна дитина, кожна людина. Це дуже популярна музика, починаючи від барокко, закінчуючи тангою кінокомпозиторами і, звичайно, нашими українськими композиторами і нашими сучасниками. Що стосується саме, Дмитро ще скаже про всі процеси, які були це була дуже, кропітка, дуже кропітка підготовка. Ми зараз, навіть сьогодні, після репетиції до вас приїхали з оркестром камерним Криворізького музичного коледжу. Поговоримо про твори. Трохи про твори це є концерт для двох скрипок. Ми з Дмитром виконаємо його. Дуже популярний твір в скрипковому репертуарі. Також ми виконаємо два концерти з циклу Пори року в Антоніо Вівальді. Це весна, це літо, починаючи з такими ефектами відродження, відновлення в першу чергу, закінчуючи таким палким літом. І надалі планується і осінь, і зима. Ось е, це є е, з таким високим. Е, ми несемо в собі, намагаємося нести в собі такий, знаєте, високий музичний смак ага. в першу чергу. Музичний Фід. смак, Фід. Е, Фід. Е, е, так. Е, і тобто так, цей смак так, я так. розумію, що ви хочете передати криворіжцям, гостям міста. І я думаю, вони будуть в захваті. Я впевнений. Ми дуже дуже стараємося з тим захватом, яким ви розповідаєте. Я думаю, що вже от я особисто зацікавився. Я думаю, зараз і ті, хто нас дивиться. І от до речі, хотілося б більш детально про репертуар. Так, от як ви обирали твори, от які ми тільки що так перерахували, і чому саме вони входять до концерту. Так, як я вже сказав, це є популярна музика. Ми почнемо з популярної музики, щоб вона була в людях на слуху. Далі планується, ми завершимо концерт українським твором і другий музичний код це буде українська програма. Я вам скажу, що не кожен знає весь репертуар, не тільки скрипковий. Ще хотів би вам сказати: спочатку думав назвати скрипковий код, але так як Подумавши е, про саме репертуар, і ми вирішили додати сюди і баян, і ударні інструменти будуть, і фортепіано, тому саме така назва тобто більшу є загальне, більшу загальна. так загальне, щоб було людям цікаво приходити, які і займаються на інших музичних інструментах, і щоб у людей був е, бажання. Займатися музикою, щоб вони почули, що це таке різні тембри, різні музичні інструменти, як вони виконуються в різних жанрах. Композиторів різних епох, тобто, ми перший концерт є більш таким узагальненим ознайомленням з музикою різних епох, різних репертуарів різних композиторів країн. А скільки загалом планується таких концертів? Чи можемо ми привідкрити нашу завісу? Можемо. Можемо, будь ласка, можемо. Кажуть, три концерти є основою, є базою, і це три різні напрями, три різні епохи? Ми з вами наступного разу побачимося вже, коли буде другий концерт. Можу сказати вам, що другий музичний код буде українським. українським. Я навіть не буду сумніватися. Я думаю, що ми точно ще зустрінемось. А до речі, ви сказали, що ви приїхали от після репетиції, зараз одразу до нашої студії. Яка атмосфера панує на репетиції? Атмосфера дуже дружня. По перше ми звичайно музичний коледж це є навчальний заклад, це думаю, прекрасно всі розуміють, але в нашому місті, на жаль, немає філармонії. Тому ми якби виконуємо роль такого концертного залу. У нас дуже гарний, дуже гарна акустика в нашому концертному залі. Тому наш коледж він і є навчальним закладом, і є таким от концертним залом, і ми, звичайно, намагаємося. Це якби підтримувати цю планку. Тому да, репетиції у нас дуже цікаві. Це проходить і навчальний процес, і одразу такий артистичний процес, тому що все ж таки одна справа вчитися, а інша доносити до людей. І це дуже цікаво. У нас дуже хороші, талановиті студенти, які дуже так швидко все сприймають. Тому атмосфера у нас дуже хороша, звичайно, і не дуже легка, тому що ми розуміємо навантаження. Більшість грає студентів у них і повний. Навчальний день і плюс репетиції вони по шість днів на тиждень вчаться і репетирують і це виходить з восьмої ранку до сьомої вечора. Тому це дуже такий кропіткий можна сказати труд від них. І ми би ця праця. І ми хотіли би, щоб люди теж, теж на таке приходили і це. Оцінювали, тому що це не дуже легко. Така от підготовка до таких концертів. А, до речі, як вдається поєднувати навчання і от концертну діяльність. Ну і серед викладачів, і серед студентів. Так це не дуже легко буває, тому що велика велике навантаження на студентів. Є та й на викладачів так само, але справляємось. У нас так графік. Поєднаний, що у них все дуже цікаво. Може пройти якась загальноосвітня пара, і одразу після цього репетиція оркестру, потім знову якась пара. І вони так ви, можна сказати, цікаво, все відбувається. Енерго, звичайно, затратно, але. От таким чином ми і готуємось і до навчання, і до концертів. Ну що ж це дуже чудово, це вражаюче Дійсно, якщо як ви сказали, там з 8 ранку до 7 вечора репетиції навчання це дійсно досить така клопітка робота. Але скільки часу ви витратили на підготовку до першого, от з моменту, як з'явилася ідея, так? І от вже в п'ятницю, як ми сказали, буде концерт. Скільки пройшло за цей період часу? Як ви розумієте, навчальний рік починається 1 вересня, у нас почався 2 вересня, це понеділок. і От з 3 вересня, Тобто ми так швидко. Ми почали да це була перша репетиція 3 вересня у вівторок? і так, От виходить так. трошки більше двох тижнів, тому це було. Досить складно, у нас зазвичай концерти починаються десь в жовтні, і це грають більше викладачі. А студенти вже починають так з кінця жовтня і в грудні вже ми показуємо роботу. Але цього року Владислав до нас е, влаштувався на роботу викладачем. І, і, з, і, і, ми, програму, так? і ми вирішили одразу бо співпрацювати. Так ми подумали, так, так. як почати цей рік цікаво для по перше, для студентів, тому що вони відпочивали все літо, і вони теж були наповнені бажанням виступати з'являтися на сцені і це бажання ми вирішили одразу задовільнити. Декілька слів. Дуже дякую Дмитру, тому що він є керівником камерного оркестру. Це неймовірна праця. Я вам так скажу, між першою репетицією і другою різниця в вузь, різниця в якості між другою і третьою. Це, ну, це настільки людина зацікавлена в своїй роботі. Е це мені дуже, я дуже гордий, що є люди молоді, дуже талановиті, і що стосується саме музичного коледжу, то якщо чесно, я був. Я був дуже вражений тією зацікавленістю, тому що дійсно е, є люди. Я от сьогодні дізнався, в п'ять ранку встають і їдуть там з Долгінцева, з Дома дом... Доманського. Да, ага. да, да, і їдуть, і дійсно вони вже о сьомій ранку. Тут я заходжу. Я з поїзду, з, з поїзду шість тридцять. Я тут я заходжу, а вони займаються вчать партії. Я кажу: Іди, каву попий. <з> вони кажуть, вони кажуть, Владиславе, Юрьовичу, вибачте, але 8,50, ви від нас не відстанете. <гум> да, і дійсно, я думаю, приємно, тому що ми готуємо людей, музикантів, саме бути артистами на сцені. Тобто є студентський колектив, треба розуміти, що це студенти в першу чергу вони вчаться, але треба вчитись швидше. І треба бути артистами вже, от, якщо ти займаєшся цією працею, тому що бути музикантом це не є легко. Це кропітка праця. Я займаюся музикою 20 років. Дмитро займається музикою мінімум 20 років. Тому і це кожен день заняття, кожен день підвищення свого рівня. Я був дуже вражений. Я е, давно не був в коледжі. Е, я приїжджаю, приїжджаю, дивлюся, як грають студенти. Я був дуже вражений. Рівень достойний. Ну, з тим, дуже б, достойний з тим дуже натхненням, як ви сьогодні за все розповідаєте. Починаючи дуже... від репертуару, закінчуючи коледжем і студентами, я впевнений, що саме така атмосфера і панує в Київському музичному так. коледжі. Але на жаль, час програми, він обмежений, так і хотілося б в кінці ще раз нагадати, коли, де та у котрій відбудеться сам концерт, і хотілося б попросити Владислава виконати один фрагмент, так, одного творів, який буде звучати на концерті для наших. Телеглядачів, тарчів першого міського, якщо можна. Добре, у нас буде концерт п'ятниця 17.00. Початок. Всі твори будуть гратися в супроводі, як ви вже зрозуміли, камерного оркестру. Але Владислав буде виконувати сольну партію майже у всіх творах. І тільки один буде твір, де. Його половина буде грати тільки одна скрипка. Тому весь оркестр ми не змогли сюди привезти до вас на ефір. Тому цей невеличкий фрагмент ми якраз і анонсуємо і всіх чекаємо на концерті. Так, так Будь ласка. Так, музику бароко ви почуєте вже на концерті. Зараз хочеться трішечки експресіонізму. Ян Тірсон. просто прекрасно. От є щось таке, що заворожує в скрипці. Друзі, долучайтеся. Приходьте на концерт, який відбудеться в п'ятницю у великій залі Кримівського музичного коледжу. Початок о 17.00. Хлопці, я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії. І звичайно, як людям творчим, я можу брати тільки одного: це побільше творчого натхнення та вдячних глядачів та слухачів. Щиро дякую. Дякую. дякую вам. А вам нагадаю, що ви дивились програму інтерв'ю дня і говорили ми про концерт під назвою Музичний кот. В гостях у нас були Дмитро Дядюн та Владислав Нікулін. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.